Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Гарячі голови у нас пропонують не жартома, а серйозно шарахнути 9 травня по Красній площі, так, з усієї наявної, так би мовити, артилерії. Безпілотники, крилаті ракети, балістичні ракети і все таке інше для того, щоб <clears throat> припинити цю вакханалію побєдобєсія. Звичайно, що Україна цього робити не буде. Чому? Тому що там, на Красній площі, в цей час будуть присутні не тільки московити андрофаги, не стільки так звані ряжені ветерани, яких уже у природі і в принципі не може бути, так, але і, як це прийнято, так, весь дипломатичний корпус всіх країн світу, можливо, деякі лідери, можливо, навіть там буде Сі Цзіньпін, я не знаю, настільки він нібито приїжджає для перемовин з московитами андрофагами, але, напевно, заодно попхається і на це побєдобєсіє. Так. Так що не будемо ми цього робити. Так. Але ось перед тим, наприклад, за день ударити по Красній площі, щоб там ну, були якісь на наступний день видимі руйнування, щоб побачили оці всі іноземні лідери, так, що війна йде і в Московії, ну так же, та ще і в самій столиці, яка найбільш захищена. Як на мене, це зробити можна, звичайно. І це був би, знову ж таки, як на мене, ну я ж не спеціаліст. Я спеціаліст по 9 травня. Я знаю, що 9 травня бити не можна. Так. А от 8-го, а чому би і ні?
Там нікого не буде на Красній площі 8 числа, ніяких там дипломатів. Ну, не знаю, може, і якісь туристи. Так. А теперь в пустом музее ходят, смотрят ротозеи на пищали и пузеи и на брошки из дерьма. Так, ну цього, там під Кремлем от, мавзолей є. Там, не дай Бог, влучить у пам'ятник Сталіну. Це ж, ну, кумир московитів. От уявляєте, що це за народ, у якого кумир людина, яка знищила 100 мільйонів громадян. І вони кажуть, правильно знищив. Так. Так що ми дивуємося, що вони прийшли до нас з війною? Це народ такий варварський. Так. Це андрофаги, ще раз повторюю. <laughs> Московити андрофаги, тобто людожери. Такі вони є. Таких їх природа створила. Тому в них такі кумири. Путін, так, такий ж самий же ж Сталін. Так, от Путін розказує, от останній його виступ про те, що ми наступаємо в Україні. Так. А які втрати ви несете, вже ж ніхто ж не говорить. Тому що як це співали? Так. Одна на всіх, мы за стеной не постоим. Оце теж особливість їх. Треба от виводити особливості ментальності цього народу з усього, в тому числі і з їхніх пісень. От за Сталін 100 мільйонів знищив. Просто так. Брали цих людей нещасних просто від верстату, оголошували японськими, там, не знаю, якими британськими, філіппінськими цими агентами і розстрілювали тут же. Навіщо? А ви мені поясніть. А тому що і це московитам подобається. Так. Їм подобається, тому що такий народ треба вбивати, треба нищити. Так. Треба, щоб у сусіда забрали. Так. І другого сусіда забрали. А потім і тебе, ідіота, забрали. І відправили або туди, на Соловки, або на Колиму, або на 10 років без права переписки. Ну ж так же, чи не так? Тому ударить по пам'ятнику, пам'ятникам, оцим всім кровосісям на 8 число цілком можна.